З С У вдало відбили всі атаки противника, головне зі зведення Генштабу. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області. За добу російські окупанти завдали три ракетних і одинадцять авіаційних ударів. Здійснили понад сорок обстрілів з Р С З В по об'єктах на території України. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Куп'янськ, Гоптівка, Миколаївка Друга, Весела Долина, Одрадівка, Мар'їнка, Новомихайлівка і Правдиве. Московити мають частковий успіх біля Одрадівки та Веселої Долини. Ракетні війська і артилерія надали вогневий вплив по більш ніж двадцяти об'єктах противника, зокрема по семи пунктах управління та дев'яти опорних пунктах і районах зосередження особового складу та військової техніки. У зону ураження потрапили об'єкти П П О і понтонні переправи російських окупантів. двісті орків загинули сьогодні вночі у Сватовому, голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Нагадаємо, що З С У завдали удару по готелю, де розташувалися окупанти. Україна веде непублічні переговори з С Ш А про постачання в Україну винищувачів F шістнадцять, З Р К «Патріот», Б П Л А М Q один C Grey Eagle, Політіко. У публікації йдеться, що тихий спосіб переговорів обраний, щоб уникнути загостреної реакції Росії. Кадри форсування армією України річки Оскіл на Харківщині. Це значить, що Україна тепер контролює і лівий берег, на якому недавно були позиції окупантів. На Слов'янському напрямку тривають бої на підступах до Лиману. Чекаємо новин по Яровій та сусідніх селах. Бахмутський напрямок. Ситуація складна. З'явилося відео наших в Білогорівці, що на Луганщині. Біля Бахмута ворог зупинений. На південній околиці по трасі тривають бої. Просувань ворога не зафіксовано. Авдіївський напрямок. Уточнено лінію фронту біля Красногорівки. Є просування ворога в бік Невельського. Запорізький напрямок без змін. Херсонський напрямок. Виходячи з останніх звітів Генштабу, стає невідомою ситуація в Петрівці та Любимівці. Гіркін Стрілков предрікає Путіну смерть у разі поразки у війні. Деталі. Колишній ФСБшник вважає, що ще парочка військових поразок, спалах інфляції, і тоді в Росії складеться революційна ситуація. Ось такі події відбуваються на сьогоднішній день. Що думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях.